Зараз ми будемо говорити про місто, де сталася, на жаль, чергова трагедія – Харків. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Ви знаєте, ви тільки що казали про достатньо чутливу інформацію.
Щирі...
Я кожного разу, коли даю коментар, особливо після прильотів, дуже чутливо відношусь до того факту, що чи можна розкривати навіть це місто. От як сьогодні у Харкові п'ять прильотів по абсолютно публічним місцям, місцям дислокації великої кількості людей, багатоповерхівка між десятим і одинадцятим поверхом, парк, де гуляють люди. Просто дитину вбила на дитячій площадці чотирнадцятирічну, і це просто, ну, трагедія. Я сьогодні, коли готувався до коментаря вашому шановному каналу, думав про те, що е, привітаю з усіх з тим, що закінчилась неділя, що в нас е, зменшилась кількість обстрілів, що в нас зменшилась кількість каб, кабів. Але, на жаль, е, вимушений розповідати жахливі речі про п'ять загиблих е, на сьогоднішній, на сьогоднішню минуту. Дитина чотирнадцяти років була просто вбита на дитячій площадці. двадцять е, тяжких серед п'ятдесяти семи людей, які травмовані, двадцять тяжких, у деяких є вже випадки ампутації, е, ампутації ніг рук, і вони знаходяться в достатньо тяжкому стані. Плюс у нас ще не раз є під завалами, ймовірність того, що під завалами можуть бути люди, знаходитись, тому що дванадцятиповерхівки влучання було між десятим і одинадцятим поверхом, частина під'їзду завалилася і незрозуміло, яка кількість людей знаходиться під завалами, і незрозуміло, яка ще буде кількість у нас травмованих і взагалі загиблих. Абсолютно жахлива історія, абсолютно жахливий терористичний акт. До речі, я хотів би, маючи таку нагоду на вашому каналі, у нас Центр крові закликає до того, щоб ми зараз сконцентрувалися, змобілізувалися і в кого є така можливість, здали кров, кров, тому що не вистачає, не вистачає у центрі, центрі крові у нас матеріалу, тому що дуже велика кількість загиблих, і в одному з телеграм-каналів я бачив, що закликають до того, щоб люди активізувалися і допомогли один одному. Я думаю, що зараз у кого є можливість і в кого є бажання, потрібно допомагати один одному, тим, тим паче в таку складну, надзвичайно складну минуту, коли, ну, ми ще не розуміємо, скільки людей знаходиться під завалами. І це, знаєте, люди, які просто серед білого дня у п'ятницю, мир, мир, мирний, мирний, мирні абсолютно райони, поруч нема жодних ніяких ні військових об'єктів, ну взагалі нічого там. Спорткомплекс, парк, парк, де відпочивають люди, два прильоти по будинкам, по будинкам, один приліт в центрі міста теж, ну, абсолютно цивільна, цивільні, цивільні всі об'єкти. І причина того, що вони зробили, вона одна. Це тільки залякати місцеве населення, посіяти паніку, тому що я вже говорив, що, наприклад, на День міста на двадцять третє серпня в Харкові зібралася якась неймовірна кількість людей, тому що, я думаю, навіть ті люди, які проживають за межами Харкова, вони просто на святкування Дня міста, Дня Незалежності приїхали до міста відсвяткувати це, це свято. І навіть були такі корки довоєнні, і зараз у місті Харкові, це можуть підтвердити всі харків'яни, збільшилась кількість людей. І в цей період, я так розумію, що ворога саме цей факт, він сильно дратує, і сьогодні вони фабами, орієнтовно фаби, ФАБ двісті п'ятдесят або п'ятсот, наші ще експерти скажуть, відповідно, які це були фаби, скерованими, скеровані ракети, які не є точними за рахунок того, що вони планують, вони не є точними. Тому прильоти після таких, після таких кабів, вони зазвичай хаотично падають по місту в різні, абсолютно в різні місця. І це дуже, дуже страшно.
Ми, ви знаєте, я, я, я лише додам, в ворога зараз, я не кажу, що тут треба е, недооцінювати, але ми бачимо, як і ракета крилата, ну нібито високоточна, впала в Київську ГЕС. Ну і пошкоджено було Київську ГЕС там іншою ракетою. Але суть в тому, що і е, шахед цей, який е, впав на будинок у Луцьку, ну, можливо, десь там так вони знайшли на карті цей будинок у Луцьку і саме на нього навели шахед, я не знаю. Але ми бачимо, що ворог почав цілеспрямований терор проти цивільного населення. Дуже під великою атакою був Київ. Три дні чи чотири спати просто не вдавалося. Багато вдалося збити силам протиповітряної оборони. І ворог зараз, бачимо, б'є по Харкову, причому тими засобами, які дуже складно е, збити. І от ми маємо результат. На жаль.
Ну, у нас, до речі, і зараз е, повітряна тривога триває в місті Харкові, і є загроза балістики, і є загроза повторних ударів. І ви ж знаєте, що вони, ну, вони практикують повторні удари по місту влучання, що є просто, ну, там, надзвичайно терористичний акт, подвійний терористичний акт, коли вже служби порятунку приїздять на місце прильоту, вони роблять його повторно для того, щоб прицільно знищити саме Де Ес Ен Ес, служби порятунку і комунальні служби, які приїздять зразу на, на, на місце прильоту. Тому і зараз місто знаходиться в повітряній тривозі, і від цих сатаністів можна чекати все, що завгодно, в тому числі і повторні прильоти по цим місцям. Всі п'ять місць влучання сьогодні в Харкові – це цивільні об'єкти, і ніякого відношення не мають вони до, точно до військових там або надзвичайно важливих інфраструктурних. Будинок не може бути надзвичайним інфраструктурним об'єктом. І не можна в один день влучити в два будинки і в один парк. Це просто і в один спорткомплекс. Це просто неможливо. Це чистий терор, пов'язаний проти України, проти України, проти харків'ян. І цільна мета одна – залякати населення, викликати паніку. Але харків'ян складно дуже в паніку ввести, тому що ми практично два з половиною роки живемо у, у такому стані, ми вже звикли, на жаль, звикли і будемо боротися.
Ну, ми, ми би... Але оцей тиждень, якщо ми будемо підсумовувати, і зараз я попрошу вас якраз так зробити, знаєте, публічне звернення а, до наших партнерів деяких. А, я думаю, що телеканал «Еспресо» дивляться у світі, та не, не знаю, бачу по дописах, по коментарях людей. А, удар по готелю в Краматорську, та, якщо не помиляюся, це була історія готель «Сапфір». Удар по готелю «Аврора» в Кривому Розі. Удар потім знову в Кривому Розі по житловій забудові, там гаражні кооперативи, все це, це за один тиждень. Три дні атаки по Києву, просто що багато що вдалося збити. Я ж кажу, я ну, три дні ми чули постійні вибухи, десь там починаючи з третьої ночі до самого ранку, спати не вдавалося. Просто що в Києві, ну, очевидно, вдалося значно більше збити, і очевидно, що каби сюди не летіли, летіли шахеди, ракети, які, е, певно, легше все ж таки виявляти завчасно і, і знешкоджувати, на відміну від оцих от е, летючої смерті, яка куди впаде. Ми бачимо зараз, е, ми бачимо, бачили цей будинок, там вибито, ну, поверхи, ми згадую одразу Дніпро, там цілий під'їзд вивалило, звичайно, тоді попала поціла ракета з, з тонною вибухівки, там була трохи інша історія, але це нічого не змінює насправді. І знаєте, в цій історії з Харковом, який ніхто ж не убезпечить, нема гарантії, що завтра вночі ці каби знову не прилетять, чи не прилетить ці Іскандер-М, там, чи якась інакша ракета, чи там Х сто один, чи там що Х п'ятдесят дев'ять, що б там не прилетіло. А, і зрозуміло, що місця базування російської авіаційної техніки, яка запускає каби, ось цілі, які варто вражати. Варто вражати місця, де вони, ну ми там вражаємо ті склади, але за, дозволити бити по ворогу туди, звідки він піднімає авіацію, щоб бити по нас. Я хочу просто почути саме в день, коли, на жаль, загинуло, за останню інформацію, п'ятеро людей, п'ятдесят сім, ви сказали, постраждало. От просто хочу, щоб ви, харків'янин, сьогодні сказали тим людям, які вагаються, дозволяти нам чи не дозволяти бити. А, ваша аргументація, чому важливо знищувати в зародку це зло?
Я не знаю, що потрібно ще статися, щоб довести той факт, що Росія – це країна-терорист. Терорист надзвичайно, надзвичайно безжалісний, надзвичайно жорстокий. Ви знаєте, сьогоднішня ця історія Харкова – це про лише п'ять загиблих. Насправді, ви ж розумієте, якщо попали в будинок і будинок обвалився, цифри будуть значно більші, і нам приходять вони по певним каналам, але я не можу їх озвучувати, поки не буде офіційної інформації. Але це що повинно ще статися для того, щоб той літак, який запускає КАБ з відстані п'ятдесят кілометрів, лише п'ятдесят кілометрів від міста Харкова, просто йому не дати можливості піднятися, щоб, для того, щоб не вбивати мирних громадян вільної, вільної держави у центрі Європи. Розумієте, сьогодні ми повинні всі розуміти, що е, просто вбивають громадянське населення, вбивають безжально, вбивають кожного дня, і е, потрібно визнати країну терористом і дати можливість нам всіми можливими, всією можливою зброєю, яка в нас є, вражати їхні засоби враження.
Дякую вам дуже, пане Олександре.
Інакше ми не можемо по-іншому просто, просто вижити. Нам потрібно вижити сьогодні, нам потрібно вижити.
Так, це питання виживання великого міста, яке ворогу е, не дісталося і не дістанеться, але, скажімо, ворог знищив вже майже на сто відсотків Вовчанськ, намагається накопичувати сили на харківському напрямку. Тому, звичайно, це питання треба вирішувати. Воно саме нікуди не подінеться і не розсмокчеться. Дякую вам ще раз, щире співчуття Харкову, харків'янам через ту трагедію, яка трапилась сьогодні.
Щиро дякую.
Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Ми маємо зараз п'ятеро загиблих, п'ятдесят сім постраждалих. Ворог завдав п'ять ударів керованими авіабомбами по місту.